Нарешті обіцяють симетричну відповідь на дії США та Західної Європи, Європейського Союзу по передачі російських заморожених активів Україні. Мовляв, у нас теж є заморожені західні активи, і ми тоді їх також конфіскуємо. А які ж ті заморожені західні активи на Росії? Ну, російські активи на Заході — це, за різними даними, там від 240 до 300 мільярдів доларів США. На Росії західних активів на кінець 22-го року, тобто через рік майже війни, ця цифра, за даними російського Інтерфакса офіційними, становила ця цифра майже 600 мільярдів рублів, тобто 6,4 мільярда доларів. От. Голова Центрального банку РФ Ельвіра Набіулліна заявила, що кошти поступово накопичуються за рахунок дивідендів, погашення боргу за облігаціями і так далі. Ну, зростає ця цифра. Ця цифра, ось на початок листопада вона становила 3 мільярди доларів. Ну, припустимо, ця цифра зараз в кілька разів зросла. Там не 6,5 мільярдів, а вже у Рашці там 12, 15, та хай 20 мільярдів західних грошей. Ну, де 20 мільярдів і де 300 мільярдів. Абсолютно неспівставні цифри. Там можна із тих 300 вирахувати ці 20, і абсолютно нічого не відчується, решту віддати нам, Україні. Тобто, я до чого? В принципі, механізмів протидіяти, таких дієвих механізмів страховочних протидіяти конфіскації і передачі російських активів, заморожених на Заході, нам, Україні, у Рашки немає. Єдина перешкода – те, що Захід не довіряє нинішній українській владі. Але як тільки у нас у владі з'явиться людина, якій Захід довіряє, ну, наприклад, самий безболісний варіант, лідер опозиції, п'ятий президент Петро Порошенко стане прем'єром в уряді національної єдності. І західні країни ці активи рашкінські, ці 300 мільярдів, за лічені місяці розблокують. І ця вся маса грошей, 300 мільярдів, попре в Україну. Уявляєте, що ми зможемо з нашої країни за ці гроші зробити?